А коли підвели голови, то не побачили красуні Полі. Замість неї виросло дивовижне дерево, високе та струнке, як дівчина. «Ось наша Поля», – показав Перун на дерево. І заплакав Стриба. І тоді сказав Перун: «Годі, не плач, не личить це лицареві, краще стань моїм побратимом, адже обидва ми осиротіли без нашої Полі. Чи готовий на це?» «Готовий», – твердо мовив Стриба. І тоді мовив Перун до сокола Рода: «Батьку наш великий Роде, благослови мого побратима Стрибу, аби він став богом вітрів і допомагав би мені дощові хмари ганяти по світу, насіння трав, злаків і дерев розносити по всіх усюдах, освіжати й очищати своїм богатирським подувом і землю, і води, і небеса, аби Чорнобогова пліснява, гниль і задуха не вмертвляли б усе живе». І сказав тоді сокіл Род: «Ти є Стрибог, тобі належить нести людям радість і щастя своїми вітрами та дощами».